Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Нікополь, що заважає припинити обстріли Нікополя, відвернути росіян від Нікополя і знищити всіх, хто обстрілював Нікополь. Із останніх сил, ви знаєте, в них будуть втрати. Із останніх сил вони це все тримається на зраді, на, на колаборантах, що здають от інформацію. Ну, в росіян, що от обстрілюють Нікополь, у них зараз буде дуже важка ситуація. Їх будуть нищити, так. <clears throat> Колаборанти дають маяки, припинять свою роботу, будуть викриті люди у Нікополі, що здавали інформацію Росії. Так, Росія відійде до моря. З, Ні, з Нікополя, від Нікополя відійде, Росія більше не зможе обстрілювати місто. Багато возьмуть заручників, ну, в полон військових Росії, і вони змушені будуть відходити, і їхніх оцих командирів, хто виконував, командував оцими обстрілами Нікополя, буде розбито, вбито. І взагалі там багато втрат у них, смерть буде. Вони мріють <clears throat> тікати, вони будуть дуже швидко тікати. Так швидко тікати, і в них ем, головні е, самі будуть тікати, а вся війська, вони будуть розбиті. Так.
Ну і на майбутнє в Нікополі будуть е, надходження допомоги людям. Мають відбудовувати місто. Це добра карта. Так, стабільно і чисте мирне небо над Нікополем буде мир. Припинення обстрілів тут є. Я хочу допомогти забрати якомога швидше від міста Нікополя. Заперечую повністю весь негатив знімаю. Заперечую всіх колаборантів. Забираються геть росіяни від Нікополя. Заперечую. Так, тут відродження, відновлення. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, заперечую весь негатив, повертаю ворогові. <clears throat> Більше не може ворог обстрілювати Нікополь. Забирається геть. Заперечую, там буде неочікувано для ворога. Він буде дуже п'яний в цей час, як його будуть знищувати військові України. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, захистіть місто Нікополь від обстрілів. Прошу повернути всі бомби, ракети і снаряди, все, дрони, все можливе, що ворог застосовував по Нікополю, назад йому на голову, все хай падає, перекриваю, перекриваю. Прошу допомоги військовим України. Надходить вся необхідна зброя з усього світу для перемоги. Якомога швидше, в великих кількостях. Буде так, буде так, буде так. Нема більше ніяких перешкод, що заважають надати зброю нашим військовим України. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть місто Нікополь від росіян, да будуть винищені всі ті, хто обстрілював місто. Вся зброя зруйнована буде. Всі можливі агресивні дії і плани зруйновані. Щодо Нікополя більше не застосовують ворог агресію. Буде так, буде так, буде так. Та буде закрите небо над Нікополем, та будуть знищені ворог Росії.
Де буде все сказане, здійснене, буде так. Так має відбутися знищення Росії, російських військ, оцих військ, які вбивали людей в Нікополі, що руйнували місто. Так, дякую за увагу.